Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного благополуччя. У нас вже <clears throat> кінець жовтня. Але я хочу, друзі, всім вам подякувати за коментарі. Дуже вдячний за підтримку, за теплі слова. І я зрозумів. І навіть приємно і тепло на серці, що все-таки добрих людей набагато більше. Але мені запав в душу один коментарій. І над цими словами, мені кажеться, має кожна людина задуматись. Такий: якщо тебе обзивають дурнем, і якщо ти починаєш реагувати аналогічно так само, то ти то і є. Мудрі і розумні слова. Але зараз я хочу поговорити на таку тему. Я думаю, в неї є де як прихильники, так і противники. Але у нас в бджільництві так воно і є. Комусь подобається твоя система, другому не подобається. Один каже, що я роблю так, у мене бджілки чудово зимують, чудово носять мед, і моя система мене задовольняє. Якщо задовольняє, поділись з другим, і так воно і має бути. Але зараз я хочу проговорити про таку тему, як місцева бджола. На моїй пасіці одночасно, можна сказати, були всі, всі породи. Був кордован, була карніка, італійка, бакфаст. Від Карпатки раніше відказався. Я що хочу сказати, я не маю проти ні проти якої бджоли. І, можливо, і бакфаст чудова бджола, хто з нею навчився працювати. Карніка, це взагалі мені взагалі вона симпатизує. Якщо колись десь буду, то вернуся, то обов'язково з усіх порід мені карніка найбільш сподобалася. Так само люба порода. Я не маю проти ніякої породи. Але що мене спонукало задуматися було. Йде медозбір, ну, вже відкачка з медозбору. Ну, я завжди качав з бакфаста, бо це ж бджола, де найбільше меду, там карніка чуть менше, там, да, і так далі. Але коли відкачав від цих пород, вертаюся до своєї місцевої, І в мене було здивування, у місцевої було найбільше меду. І тоді я почав задумуватися. Я так, якщо б чесно, не вів місцеву, просто в мене було вже, ну як починав, якась одна сім'я сподобалась, і ти її всі матки міняв, а на цю руку не піднялася. І вона поступово-поступово розмножилась, було там з десяток місцевої. Чому я так, ну, можна сказати, прикипівся до місцевої? Вони у мене от в порівнянні, наприклад, з Бакфастом, Бакфаст нарощував величезні сім'ї, приносив меду. Моя місцева не нарощувала великі сім'ї. Буває так, відкриваєш вулик, бджоли нема. У мене раніше, коли це я ще було до всіх порід, коли в мене були лише лежаки. І коли відкриваєш, дивишся, бджоли нема, відкриваєш, а там більше половина рамок повномедних. І невеликі сім'ї. І що ще головне, що мене прикипівся, що вона місцева майже моя не роїться. Постійно тиха зміна. У мене місцевої матки по 3 роки. От якщо б не помилитися, ось цього року поміняли, мені кажеться, 4 роки були. Ну, хай навіть 3, щоб не було, бо я раніше мітив тільки білою маркером, просто білим і все, більше ніякої мітки. І так не можу оприділити, чи 3, чи 4 роки. Постійно вони тиха зміна. І я хочу сказати про отакий, може хтось підскаже, чи це так, чи ні. Тиха зміна. Я дуже цінив матки, яких тиха зміна. Чому? Бо вони майже не рояться. Тиха зміна. Якщо навіть ця матка місцева, вона проявляла якусь даже агресію, я все одно її цінив, бо вона була тиха зміна. І поступово в мене на пасіці таких маток ставало все більше, більше, більше. І поступово ройовий стан уходив. Місцева майже, майже не роїться. Матки може бути 2 роки. В цьому році є в мене двохрічні, трьохрічні, і вони не прийшли в ройовий стан. Хоча в цьому році роїлося все, що навіть що й не роїться. Я думаю, не знаю, чи навіть там генетики, як селекціонери роблять, там вливають кров від бджіл, які не рояться, і поступово так збивають ройовий стан. Я думаю, що можна ройовий стан Збити іменно цими матками тихої заміни. Як можна зробити матку тихої заміни іскусственно, можна сказати? І я цього року ізолював маток у бамбукові китайські кліточки. І коли на дев'ятий день зривав маточники, то ці маточники дуже, ну, крупні, як ройові. І це виходить як маточники тихої зміни. І можна так <clears throat> на півпасіки перевести на матку тихої зміни і так поступово уйти від роїння. Ну, не знаю, так чи ні, ну я замітив, що це діє. І цього року ще по місцевій, от я поступово, поступово виводив, виводив краще. І цього року вперше від місцевої получилося, ну, у мене 105-та материнка, і від неї виводили дочки. То майже всі дочки 105 не проявляють агресії. Це у мене в цьому році перша така перемога, що вже ми позбавляємося поступово агресії. В принципі, як мій товариш говорить, жорстка вибраковка і можна добитися такої бджоли, якої ти хочеш. От, наприклад, я мрію, щоб бджола рано переставала червити. І якнайпізніше, ну не як пізніше, щоб починала яйцекладку з першим приносом пилку. Не починала вона яйцекладку у січні там, чи в началі лютого. І я в цьому році вже дивлюся, що моя місцева, ну, можна казати, такі сюрпризи, що ти навіть не очікуєш. От один відводочок у мене був, можливо, вона буде вже на другий рік в мене материнкою, якщо вона покаже весною, вже в червні можна від неї робити. До червня вона себе повинна показати, як вона стартує, як вона несе мед, як вона роїться чи не роїться. От що мене здивувало, я склав відводок, всередині були, ну, розплідні рамки, по краю повно метки. І я собі поклав, думаю, це відводочок, думаю, потім колись подивлюся. Але дивлюся, що всі літають, а в ній тиша. Це десь було кінець вересня. Десь було кінець вересня. Я думав, що може або розбили відводок, або що. Ну, відводок такий на 4-5 рамочок невеличкий. Я замітив, піднімаю крайні рамки, вони пусті. Пусті, які були повномедні, я їм лишив. Получається, вони, розплід вийшов. В кінці вересня вже розплоду не було. Вони мед переносили, зробили, склали собі гніздо в зиму і вже сиділи в полуклубі в кінець вересня. Оце від таких маток можна вже і виводити дочки.
І я думаю, що місцева селекція, якщо поступово заняття, я так думаю, що це може бути чудова, чудова ідея. Займатися своєю місцевою бджолою поступово, поступово покращує її можливості. І можна добитися такої бджоли, якої ти хочеш. І вона буде нести мед, вона не буде роїтися. Звичайно, можливо, будуть і противники, які скажуть, що ти, куди ти лізеш свою дворнягою. Але якщо моя дворняга, я колись, якщо будемо живі, здорові, я поставлю рядом бакфаст і поставлю місцеву. І зробимо такий експеримент. Хто більше принесе меду і як підуть у зиму. Без підкормки, все на природних кормах. Але в мене ще є українська степова, місцева і українська степова. Я цього року чуть не розчарувався в українській степовій. Того року я поскупляв від 7 матководів і був жах на пасіці. Сильно рійлива і дуже агресивна була. В цьому році я знову купив ще від чотирьох матководів, ну вже мене поки вони задовольняють. І повиводив від них дочок, і весна покаже, від яких чотирьох матководів можна з ними працювати. Я думаю, що ці бджоли там від Бабенка, від Єгошина, з Гадяча, вони внесуть кров у мою місцеву і покращать наш місцевий генофонд. Ну, щоб ролик був не відкритий гнізда, це неправильно. Тут українська степова, 96-та лінія від Кривченка. Цей, воно йде в експерименті на трьох корпусах. Цей весь повномедний. О, позлітали, чимось недовольні. Ну, можливо, ще це не вся її бджола, бо її підсаджувались пізновато. Ну, якось так. Це місцева на шести рамках, але дивлюся, що добре, що відкрив, я її склав. І звідси, що треба ще одну рамочку сюди. Тут місцева, де про цю маточку, яку я говорив, що їй, кажеться, 3 чи 4 роки поміняли, тиха зміна, це її дочка. Ну, отут весь займає всі 8 рамок рута.
Трошки зашуміли, але не мають опуститися вниз. Ну, ось так. Добре, друзі, будемо чекати весни. Дасть Бог, доживемо, будемо живі, здорові, буде цікаво. Від чотирьох ще матководів ще, від Бабенка, Єгошина, Згадяча і від Олександра Кривченка. 69-та лінія. І ще є Євроукраїнка. І є ще з Полтави маточка. І місцева. І побачимо, хто і як працює, які наші бджілки. Добре, хай вам всім щастить і хай вас кожного радує, незалежно, хто яку породу вибрав. Це вибір кожного пасічника, і ніхто, я думаю, нікому не указ. Хто з якою бджілкою привик працювати, вона йому подобається, вона йому приносить задоволення, хай так і робить. Мені зараз поки на даний момент мені подобається моя місцева і подобається вже особливо, я можу сказати, за українську степову від Єгошина. Це суперова бджола. Від Олександра Кривченка теж дивлюся ще. Не можу ще ж так на всі 100 сказати, весна покаже, але я дивлюся, що вже навіть молоді матки, які облетілися у кінці серпня, в началі вересня, вже прекратили яйцекладку давно. Так що є в мене там ще пару сімей, в яких є розплід, але то причина розплоду, це слідуюче відео. Добре, до побачення і хай вам всім щастить.